Вітаю. США надасть Україні новий пакет безпекової допомоги, в тому числі системи протиповітряної оборони та ракети для систем, отриманих раніше. Про це оголосив в середу радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. Раніше голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі заявив про те, що понад сто тисяч російських військових вбито чи поранено в Україні, і додав, що Збройні сили України, ймовірно, зазнали втрат подібного рівня. Ці заяви прозвучали на тлі оголошення Росією відведення своїх військ із західного берега Дніпра поблизу Херсона, що деякі експерти називають потенційним переломним моментом у війні. Про нову військову допомогу США Україні, реакцію офіційного Вашингтона на останні події навколо Херсона, майбутнє підтримки України з боку США після проміжних виборів ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашої студії з Капітолію. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Білий дім оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Про що йдеться, Остапе?
Наталя, побачили ми сьогодні оголошення нового військового пакету допомоги на суму чотириста мільйонів доларів. Зокрема, там заклали деякі спроможності, яких не було раніше. Зокрема, чотири системи П П О Avengers та ракети Stinger до них. Крім цього, в новому пакеті ми побачили і ракети до систем П П О HAWK, які раніше надала Україні Іспанія. Побачили додаткові ракети до «Хаймарс», багато снарядів до артилерії та мінометів, в тому числі високоточні снаряди, гранатомети, бронемашини «Хамві», також спеціаль-, спеціальне зимове спорядження, стрілецьку зброю, оптику до неї та багато іншого. Цей пакет пролунав сьогодні, оголосили його вже в Пентагоні. Нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення США надали Україні військової допомоги вже на понад вісімнадцять з половиною мільярдів доларів. Наталя.
Остапе, новий пакет допомоги оголошений після повідомлення Росії про відведення військ західного берега Дніпра. Як офіційний Вашингтон прореагував на ці повідомлення?
Наталя, сьогодні Джейк Салліван прокоментував це, радник з національної безпеки Сполучених Штатів, сказав, що це важлива подія у військовому плані для українців, якщо, звісно, підтвердиться, що Росія таки виводить свої війська із Херсону та із Херсона та Херсонщини. Каже він, що США уважно стежать не лише за заявами, але передовсім також і за діями росіян, тому будуть дивитися, як ситуація буде розвиватися і далі. Якщо ж це підтвердиться, каже Джейк Салліван, це свідчитиме про те, що як і в битві за Київ, як і в битві за Харків, так і тепер у битві за Херсон українські війська здобули перемогу. Але це не означає закінчення війни, каже він, тому що російські війська продовжують окупувати інші українські території. Спитали його, чи США будуть підштовхувати Україну до якихось компромісів, до переговорів, якщо підтвердиться, що Росія залишила Херсон. Відповідь Джейка Саллівана була чіткою, каже він, ні, ні до чого схиляти українців не будуть. Рішення про те, коли і в якому форматі і за яких умов вести переговори, буде залежати саме від України та від українського народу. Ось його слова.
And as the president said yesterday, we're guided by a very simple principle: nothing about Ukraine without Ukraine.
Як сказав напередодні президент, ми керуємось дуже простим принципом – нічого про Україну без України.
It is ultimately up to Ukraine to make determinations about its diplomatic course.
Зрештою, Україна має ухвалювати рішення, які стосуються її дипломатичного курсу.
It is our job to put them in the best position on the battlefield so that uh, when and if there is uh, an opportunity for diplomacy, they're in the best position.
Наша робота – зробити так, щоб вони були у найкращій ситуації на полі бою, щоб коли і якщо з'явиться можливість для дипломатії, вони були у найкращій позиції за столом переговорів.
I don't have anything uh, to offer you today about the likelihood or proximity of any kind of negotiations.
Мені нема чого вам сказати сьогодні щодо ймовірності або близькості будь-яких переговорів. Зараз українці зосереджені на захисті їхньої критичної інфраструктури від цих варварських нападів, які вбивають мирних жителів і шкодять здебільшого функціонуванню економіки, а також на поверненні їхніх територій.
Right now, what the Ukrainians are focused on is defending their critical infrastructure against these barbaric attacks that are killing civilians and harming uh, you know, the basic functioning of, of the economy and uh, trying to take their territory back.
Сполучені Штати не тиснуть на Україну, ми не наполягаємо на чомусь. Ми проводимо консультації з Україною як партнери та демонструємо нашу підтримку не лише через публічні заяви чи моральну підтримку, але через відчутну фізичну підтримку, як от військову допомогу, про яку я згадував раніше.
The United States is not pressuring Ukraine. We're not insisting on things with Ukraine. What we are doing is consulting as partners and showing our support, not just through public statements or moral support, but through the tangible physical.
Остапе, повідомлення Росії про рішення відвести свої війська з західного берега Дніпра відразу почали активно коментувати американські військові аналітики. Які основні тези ми почули від експертів?
Ну, далі, в цілому погоджуються з оцінками адміністрації про те, що дійсно, якщо підтвердиться, що Росія таки виводить свої війська з Херсону, це означатиме велику перемогу для України і свідчитиме про те, що на за понад вісім місяців війни Росія не змогла е, досягнути жодних серйозних здобутків. Написали про це у Твіттері колишній посол США в Росії Майкл Макфол, і також відреагував колишній командувач сухопутними військами США в Європі Бен Годжес. Давай послухаємо, як вони це прокоментували.
Путін програв битву за Київ, він програв битву за Харків, він програв битву за Херсон, де він програє ще?
Передбачаю, що президент Путін наступною програє битву за Крим, вирішальну стадію кампанії наступного літа. А потім він програє внутрішню битву в Кремлі перед кінцем наступного року.
Остапе, на прес-конференції, присвяченій проміжним виборам, президент Байден сказав, які відбулися восьмого листопада, він сказав про те, що а підрахунок голосів ще триває у трьох штатах. В Україні стежать за цими виборами, адже для українців дуже важливо, щоб у Конгресі збереглась двопартійна підтримка Києва. На що можуть розраховувати українці після надходження остаточних результатів голосування?
Наталю, в Білому домі кажуть, що незалежно від результатів виборів, незалежно від того, хто зрештою контролюватиме Палату представників та Сенат, підтримка України продовжиться і буде тривати. Джо Байден, виступаючи на прес-конференції вчора за підсумками першого дня, за підсумками дня голосування проміжних виборів до Конгресу, сказав, що він розраховує на те, що як і республіканці, так і демократи будуть продовжувати співпрацю з Білим домом щодо подальшої підтримки України проти агресії Росії. Він висловив такі плани, що після повернення із саміту Групи двадцяти в Індонезії хоче зустрітися із лідерством демократів та із лідерами республіканців у Конгресі, аби обговорити це питання. Давай послухаємо його слова.
Clear, I think, that they expect Republicans prepared to work with me as well.
Я думаю, американський народ чітко дав зрозуміти, що він очікує, що республіканці також будуть готові працювати зі мною.
In the area of foreign policy, I hope we'll continue the bipartisan confronting Russia's aggression in Ukraine.
У сфері зовнішньої політики, сподіваюся, ми продовжимо наш двопартійний підхід у протидії російській агресії в Україні.
When I return from the G twenty meetings in Indonesia with other world leaders, I intend to invite the leaders of both political parties, as I've done in the past about foreign trips, to the White House to discuss how we can work together for the remainder of this year and into the next Congress.
Коли я повернуся після зустрічі з іншими світовими лідерами на саміті Великої Двадцятки в Індонезії, я збираюся запросити лідерів обох політичних партій до Білого дому, щоб обговорити, як ми можемо працювати разом до кінця цього року із наступним Конгресом.
Остапе, новий склад Конгресу почне працювати у січні. Що на порядку денному відносно України нинішнього складу, якому залишається працювати майже два місяці?
Далі попереду перехідний період, два місяці, коли ще працюватиме, як ти правильно сказала, попередній склад Конгресу. Зараз ведуться розмови про ймовірне схвалення нового фінансування, в тому числі для України, бюджетного фінансування. А поки що офіційних ми запитів від адміністрації не чули, однак деякі конгресмени в коментарі «Голосу Америки» заявили, що такі розмови ведуться. Наразі називають суму приблизно п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів. Кажуть, що, ймовірно, якщо такий запит буде, то голосування за нього можна очікувати у грудні. Але, знову ж таки, поки що це на рівні розмов, офіційних запитів ми не бачили. А такі, таку інформацію маємо наразі. Будемо уважно стежити, як буде ситуація розвиватися далі. Коли буде вже якась конкретика, звісно, будемо говорити вже більш детально. Чи ми в нашому ефірі, чи зрештою можна, можна буде прочитати також і на нашому сайті, чи в соціальних мережах про це.
Дякую, Остапе. На прямому зв'язку з Капітолію був Остап Яриш. Окрема увага оглядачів на цих проміжних виборах прикута до результатів, які покажуть кандидати, підтримані сорок п'ятим президентом США. Від того, чи потраплять у Конгрес або на посаду губернаторів республіканські кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, може залежати його власне політичне майбутнє, стверджують експерти. Як американці голосують за так званих мага-республіканців, розбиралась моя колега Катерина Лісунова.
Політичний вплив сорок п'ятого президента США Дональда Трампа є окремим предметом обговорення на цих проміжних виборах. Кандидати, яких він номінував на партійних виборах, нині змагаються за губернаторські та конгресові місця.
This is the year we're going to take back the House.
Цього року ми повернемо Палату представників, ми повернемо Сенат і повернемо Америку. У дві тисячі двадцять четвертому році, що найголовніше, ми повернемо наш чудовий Білий дім.
Magnificent White.
Письменнику та венчурному капіталісту Джей Ді Венсу, якого підтримав Трамп, за підрахунками голосів прогнозують місце в Сенаті від штату Огайо. Венс прийде на заміну іншому республіканцю, співголові групи підтримки України у Сенаті Робу Портману. Останній послідовно підтримував проукраїнські ініціативи, але нині вирішив не балотуватись. Венс натомість виступає проти надання допомоги Україні, а також заявляв, що йому байдуже, що там відбувається.
Дякую республіканській партії Огайо. Ми щойно отримали шанс керувати. Ми отримали чудовий шанс керувати, і ми повинні ним скористатися.
Натомість у штаті Пенсильванія демократ Джош Шапіро, як прогнозується, перемагає номінованого Трампом Дугласа Мастріано у боротьбі за крісло губернатора. А сенаторка-демократка від штату Нью-Гемпшир Мегі Хасан попереду іншого протеже Трампа Дона Болдука. У боротьбі за крісло сенатора від штату Пенсильванія інший кандидат від Трампа Мехмет Оз, як передбачається, програв демократу Джону Феттерману. Останнього підтримував колишній президент Барак Обама та президент Джо Байден. Аризона є іще одним штатом, де кандидатка від Трампа Керрі Лейк програє демократці Кейті Гоббс у боротьбі за губернаторське крісло. А підтриманий Трампом Блейк Мастерс поступається місцем в Сенаті демократу Марку Келлі. Тим часом двоє республіканців, які мають відносно холодні стосунки із Трампом, були переобрані на посаду губернаторів у штатах Нью-Гемпшир та Джорджія. Загалом Трамп номінував тридцять сім кандидатів на цих виборах. Станом на четвер, десяте листопада, двадцять із них лідирують, шістнадцять програють. Долю ще одного вирішуватимуть додаткові вибори.
Через чотири тижні ми почуємо голос виборців штату Джорджія.
У штаті Джорджія, де за сенатське місце змагаються демократ Рафаель Ворнок та підтриманий Трампом Гершел Вокер, відбудеться другий тур виборів. За законом штату, аби виграти у першому турі, кандидату необхідно набрати понад п'ятдесят відсотків голосів. Це один із трьох штатів, де наразі важко передбачити переможців. У разі, якщо жодна з партій не отримає перемогу в Аризоні чи Неваді, вибори у штаті Джорджія, як це вже було раніше, вирішать, хто отримає більшість у майбутньому Сенаті. Катерина Лісунова, Майк О'Салліван, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Посолка США в ООН Лінда Томас Грінфілд цього тижня зустрілась в Києві з президентом України Володимиром Зеленським. Вона сказала, що висловила Зеленському непохитну підтримку України з боку Сполучених Штатів у її боротьбі з російською агресією. Томас Грінфілд поспілкувалась з Мирославою Гонгадзе у Варшаві.
So thank you for this opportunity. Uh, you just
Дякуємо за цю можливість. Ви щойно приїхали з України і ви вперше побували в країні, в якій йде війна в цьому регіоні. Які ваші враження від керівництва, від людей?
Well, I felt it was really important for me to go to Ukraine because uh, it is on our agenda almost on a weekly basis in the Security Council.
Я відчувала, що для мене було дуже важливо поїхати в Україну, тому що це на нашому порядку денному у Раді безпеки майже щотижня.
And I wanted to be able to speak from experience.
І я хотіла мати можливість говорити з досвіду. І я можу лише сказати, що у певному сенсі цей досвід відкрив мені очі.
And I can only say it was an eye-opening experience for me. I, uh, I met, but also to see the devastation that uh, this war is having on Ukraine and the people of Ukraine.
По-перше, я побачила силу та мужність українців від президента до маленьких дітей, яких я зустріла. Але також я побачила руйнування, яке ця війна несе Україні та народу України.
And I left there absolutely more committed uh, to doing everything possible uh, to end this war.
І я поїхала звідти з більшою відданістю робити все можливе, щоб покласти край цій війні.
Um, you met President Zelensky.
Ви зустрічалися з президентом Зеленським. Радник Білого дому з нацбезпеки Салліван зустрівся з президентом Зеленським лише за кілька днів до вас. Точиться чимало дискусій щодо можливого мирного плану, і президент Зеленський виклав свої умови. Як ви бачите розвиток подій щодо можливого мирного плану?
Well, certainly, uh, uh, I see Ukraine in the driver's seat, and having uh, President Zelensky lay out his conditions, I think sets uh, a very uh, strong uh, platform for any discussions that might go forward uh, uh, on uh, peace.
Звісно, я бачу Україну як лідера у цьому процесі. І те, що президент Зеленський викладає свої умови, я вважаю, створює дуже сильну платформу для будь-яких можливих подальших дискусій щодо миру.
But this ends tomorrow if Russia pulls its troops out of Ukraine.
Але, чесно кажучи, це вже може закінчитися, якщо Росія виведе свої війська з України і не буде потреби в розмовах.
Uh, and there won't be any, any need for uh, talks.
Діти можуть повернутися до школи, українці можуть почати будувати своє життя заново, вони можуть почати повертатися додому.
Kids can go back to school. Ukrainians can start to rebuild uh, their lives. They can start to return home.
Це в руках Путіна, і ми повинні продовжувати тиск на президента Путіна, на жаль.
Uh, this is in Putin's hands, and uh, we need to keep the pressure on President Putin.
It's true. Unfortunately, it doesn't look like he's he's planning to stop.
Це правда, але, на жаль, не схоже, що він збирається зупинятися.
Uh, what are the challenges and worst case scenario you can see in this um, in this crisis, this war?
Які виклики та який найгірший сценарій ви бачите в цій війні?
Well, currently the biggest crisis is winter, and I was there to look at the winterization uh, program.
Наразі найбільша криза – це зима. Я була там, щоб подивитися на програму підготовки до зими.
Uh, Russia is attacking Ukraine's infrastructure.
Росія атакує інфраструктуру України.
They're, they are attacking their energy and electricity uh, grid.
Вони атакують їхню енергетику та електричну мережу. Вони атакують систему водопостачання.
They're attacking water systems, and that will make it very, very hard for people to uh, get through about their contingency plans for addressing uh, this, uh, uh, the uh, winter uh, moving forward.
І через це людям буде дуже-дуже важко пережити, за прогнозами, дуже холодну зиму. Отже, я запропонувала поговорити з гуманітарними агентствами про їхні плани на випадок непередбачених ситуацій в умовах зими на майбутнє. І я також мала ці дискусії тут.
And uh, I've had those discussions here as well.
Uh, United States um, show leadership in um, coordinating and, and organizing in supporting Ukraine.
Сполучені Штати продемонстрували лідерство в координації та організації міжнародної спільноти на підтримку України. Однак деякі країни не підтримують Україну.
And uh, uh, how do you, what, what kind of challenges do you see in this regard, specifically before this, the G twenty uh, summit uh, that is coming up?
Які виклики ви бачите в цьому відношенні, зокрема перед самітом Великої Двадцятки, що наближається?
I, you know, I think the biggest challenge is to uh, really communicate that this is not a war between Russia and the United States.
Я вважаю, що найбільшим викликом є справді заявити, що це не війна між Росією та Сполученими Штатами, це не між Сходом і Заходом, це напад на статут ООН, це замах на суверенітет України, незалежної країни, на цілісність її кордонів.
It's not between East and West. This is an attack on the U N Charter. It is a, an attack on the sovereignty of, of Ukraine, an independent country, uh, uh, on the integrity of its countries, to condemn Russia's attempted annexation of Ukrainian uh, territory, I think was a major achievement.
І це те повідомлення, яке ми хочемо донести до Великої Двадцятки. Це повідомлення, над яким ми щодня працюємо в ООН. І я вважаю, що ми досягли великого успіху. Я маю на увазі, що сто сорок три країни засудили спробу Росії анексувати українську територію. Я вважаю це великим досягненням, і ми продовжуватимемо працювати над створенням коаліції країн, які готові дуже публічно засудити дії Росії.
And we will keep working to build this coalition of countries that who are prepared to very publicly uh, Russia's actions.
You mentioned U N Charter, and you know, my next question would be about uh, break the rules.
Ви згадали про статут ООН, і знаєте, моє наступне запитання стосуватиметься, власне, викликів для статуту ООН і, зокрема, щодо Росії в Раді безпеки.
Uh, they broke international rules. Um, how you, why they're still uh, on the national on, on the Security Council, and are you planning to deal with it?
Якщо вони порушують правила, вони порушили міжнародні правила, чому вони досі в Раді безпеки ООН?
They have challenged the Charter. They've challenged everything that we believe in.
Вони кинули виклик статуту ООН. Вони кинули виклик всьому, що ми віримо.
We do not think that the kinds of actions that Russia uh, is taking in Ukraine are worthy of a person, of a country that is a permanent member of the Security Council.
Ми не вважаємо, що дії Росії в Україні є гідними країни постійного члена Ради безпеки. Тим не менш, вони є постійним членом, тому ми працюємо над тим, щоб ізолювати їх у Раді та в ООН, засудити їх, ізолювати, вигнати з тих структур, звідки ми можемо їх вигнати.
That said, they are a permanent member. Uh, so what we're working to suspend them and take them off of uh, other U N uh, bodies, uh, and we will continue to uh, condemn them in the Security Council.
Ми працювали над тим, щоб відсторонити їх і вигнати з інших органів ООН. І ми продовжуватимемо засуджувати їх у Раді безпеки.
Do you see the path of them kicking them out from the Security Council?
Ви бачите шлях вигнання їх з Ради безпеки?
I don't see that path, but I don't uh, uh, think that we should give up on, on that possibility if uh, presented the opportunity.
Я не бачу такого шляху, але я не думаю, що ми повинні відмовлятися від такого кроку, якщо виникне можливість.
Thank you so much.
Thank you.
Ви дивилися інтерв'ю з посолкою США в ООН Ліндою Томас Грінфілд. З нею говорила Мирослава Гонгадзе. двадцятирічний розвідник морський піхотинець Роман Городенський під час оборони Маріуполя втратив ногу і руку. Важко поранений боєць потрапив у російський полон, де ледь вижив після ампутації руки. У полоні він втратив майже п'ятдесят кілограмів. Роман до останнього не знав, що його везуть на обмін. Зараз морський піхотинець у США, де одна з організацій допомагає йому отримати протези руки та ноги. Про захист Маріуполя, втрату побратимів, полон та повернення додому і нормального життя герой розповів в інтерв'ю Ірині Соломко.
Романе, вітаю вас. Так сталося, що на початок війни ви були військовослужбовцем, так? Тобто, і тому ви опинилися, ну, тобто, всі, всій гарячій точці з самого початку. От що ви пам'ятаєте з цих часів? Наскільки це було швидко?
О другій ночі вилетіли перші гради. І ми протримались до третьої години. О другій годині я отримав контузію, другу вже. І е, так вийшло, що командування сказало робити відкат, тому що наша арта, ну, вона справлялась, але е, противник дуже швидко рухався в нашу сторону. Так потрохи, потрохи е, хотіли стримувати, поки не дали команду е, боронити Маріуполь любою ціною. І потім згодом ми вже зайшли в Маріуполь, держали непосередньо сам Маріуполь. Кожних десять-п'ятнадцять хвилин буває удар. На початку, поки було чим боронити Маріуполь, було все дуже добре.
Якщо там не говорити про вашу травму та і полон, от який до цього моменту, я не знаю, був найстрашніший день або найстрашніший момент для вас в Маріуполі, коли ви захищали?
Начало було дуже багато трупів валялося. І бачив, що люди з жилих домів просто виносять загиблих людей і просто під під'їздом копають, якби хоронять, якийсь маленький хрестик поставили і все. Тобто, ну, до цього якби привикаєш.
Саме страшніше – це коли ти бачиш, як помирають в тебе на руках твої побратими. Це було саме страшніше на той момент.
А скільки ви втратили ваших побратимів от перший цей місяць?
Я просто не знаю точне кількість.
Ну, це багато людей.
Достатньо.
Коли ви отримали поранення, як це відбувалося, що сталося в цей момент?
Ми стали на позицію, і згодом ми держали, і десь близько дванадцятої години я почув свіст, ну, свист міни, який наближався. Я сховався за дерево, закрив повністю грудне відділення і сів, і вийшло так, що що торчало від дерева, то відірвало якось зразу осколками. Вона впала десь в п'яти метрів від мене. Далі дякую і буду всі завжди вдячний моїм побратимам, що я дав сигнал, тяжкий триста. Хлопці підбігли і мене евакуювали. Вони спочатку мене сховали, наклали мені турнікети, бандажі, тому що нога, кістки, там взагалі не було нічого. Вона просто держалася збоку трошки на чуть-чуть м'яса. І рука, було багато відкритих переломів, багато закритих переломів, дуже багато уламків було. До того місця, де може виїхати машина за мною, це було десь, ну, кілометр, може трошки більше. Але це все було під обстрілами, так що і я якби не маленький був, що хлопці трошки заморювались, то ми ставали, то, не знаю, примірно десь час-півтора длилася евакуація.
Тобто вони вас буквально несли на руках до цей кілометр під обстрілом.
Да. Тобто я буду їм завжди вдячний, це було п'ять чоловік, і вони мене витягнули від. Далі просто за, ну, вже віддали медикам.
І ви потрапили в полон от в цьому стані. От що ви про це пам'ятаєте?
Було оцеплення, ну, охорона вокруг госпіталя. Ну і так вийшло вже, як ми потрапили дванадцятого числа в полон. Хлопці взяли вокруг е- <clears throat> медроти, тому що закінчилось вже все. Закінчились, типу, патрони закінчились. Просто не було вже чим відбивати. Потім згодом вже, е- як зайшли на завод, згодом вже нас взяли.
Оцей полон, який він був? Тому що, знаєте, зараз дуже багато говорять про те, що немає доступу до українських військовополонених. Так? Тобто ми не знаємо, в, яких, в якому стані їх там тримають. Ви, по суті, все це бачили. От розкажіть, що переживають українські військовополонені?
Був допит, нас питали були з самого вечора, це з сьомої десь до шостої ранку, поки не прийшли медпрацівники.
<clears throat> Руку мені ампутували вже в, в російському полоні. Це було в Новоазовську, тому що в мене почався сепсис. Потім я дуже тяжко виходив з, з наркозу, то я не міг прийти в себе, відкрити очі і навіть, ну, дихнути нормально. У мене ще один сепсис був, і після якого мене випустили, тому що сказали йому десь два-три дня і все. І тоді мене подали на обмін, але я сам не знав, що я їду на обмін.
Оце повернення, яким воно було для вас?
М-м, тяжким. Е, тяжким, бо ми, нас з госпіталя Донецького, нас вдвох взяли із цього госпіталя. Я не знав, куди ми їдемо і що ми їдемо. Я не знаю, куди ми летіли всі. Е, оказалось вже потім, що це був Крим. Нас погрузили, ми почали їхати. Наскільки тяжка дорога була, що таке чувство, що він спеціально ловив всі ями. І мене, мене положили на носілках на пол. І мною підкидувало все время. І вдарявся рукою і ногою, так як відкриті рани. Коли вже сидячі хлопці, ну і дівчата там були, коли говорять Херсонська область. <laughs> Я вже думав, давай, дави на ту гашетку, лови всі ями, давай і вези додому. <laughs> Нас вже привезли в Запоріжжя. Там до мене, ну, вже якби я почувствував, як відносяться вже нормальні люди. І там їсти, давай, давай, наїдайся, тому що я був сто три кілограми, а після полону я шістдесят з копійками був. Мене вроді би, я не пам'ятаю, тоді прооперували, чи на ранок мене прооперували, почистили все. Бо там все в гнію було, капало все вже.
Втрата руки і ноги, да, от, от, як це, ну, тобто усвідомлення цього, як воно для вас пройшло, наскільки це було болючим для вас?
Мені було саме сложно, це як приймуть мене в сім'ї, як прийме мене моя дівчина. Говорю, давай, ти молода, давай, двигай кудись туди. А вона мені заткнула рот і сказала, що це давай, не базарила. <laughs> І перший раз, коли вона мене побачила, купили кільце, купили роз багато. І я лежу, у мене кільце на, на грудях і рози лежать.
Ви зараз в Сполучених Штатах. Допомагає вам Revival Soldiers, організація, яка дуже багатьом українським хлопцям допомогла. От як ви на них вийшли, да? Чи вони вас знайшли? І от ваші сподівання перебувати, ну, тобто, що ви тут отримуєте? Ви вже маєте ногу, да?
І ногу, і руку.
Тобто,
Мене Revive Soldiers Укомплектували везде. Якби. Велике їм дякую. І я вийшов на них. Е, ну, там в мене не вийшло, там через Міноборону там дуже довго треба було чекати. Коротше. На руку взагалі ніхто не, не обращав внимання. Ну, тобто сказали, що це дуже висока ампутація і максимум це косметичний протез. У мене був знайомий, який каже, давай я тобі допоможу, там по якимось знайомствам своїм, якось на когось та й вийдемо. І тоді цей знайомий вийшов на Таню. Таня з Ірпеня, вона директор, е, получається, реабілітаційного центру. І я з нею зв'язався, вона каже, ти Рома? Я кажу, да. Я тебе дуже довго вже шукаю. І відти вже відправили мене на Орландо до Ірини. Там мені зробили ногу. По закінченню цього я поїхав зараз в Філадельфію і вже на руку. То вже зробили руку, ще недільку і все. Кажу, що можеш бути здоровий. Іде.
Що ви могли би сказати от вашим побратимам, які опинилися, ну, в такій самій ситуації, да?
Я робив просто це, тому що я знав, що мої побратими зараз на даний момент ще в полоні. І треба щось робити, ставати на ноги, рухатись трохи для чогось, щоб потім, як твої побратими вийдуть, вони обов'язково вийдуть, вони вийдуть, і я їм зміг чимось допомогти.
Скільки ваших побратимів зараз в полоні знаходиться?
З моєї роти вийшло чотири чоловіка. Все, всі остальні в полоні. Завдання номер один – дочекатися моїх побратимів, щоб вони всі повиходили.
Отже, знаєте, що будете робити, коли буде перемога?
Хочеться зустріти перемогу з хлопцями всіма. То треба, щоб вони от завтра вийшли, післязавтра була перемога. <laughs> Буде нормально.
Дуже дякую вам за розмову і дякую вам за вас, за вашу службу і за те, що ви захищали Україну.
Дякую вам, дякую вам за підтримку.
Це було інтерв'ю з морським піхотинцем Романом Городенським. З ним зустрічалась Ірина Соломко.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет на нашій веб-сторінці. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». Переглянути відеосюжети програми «Голосу Америки» можна, приєднавшись і до нашого каналу на YouTube за адресою youtube крапка ком риска Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Бережіть себе, мирної вам ночі.